О, залило! БОМЖІ або тому подібне. Їх би вже, напевно, давно поз'їдали. БОМЖІ бомжами, вони там і всюди, в принципі. Любі друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Володимир. Довго ми з вами не бачились. Точніше, не бачились ми ще з вами в Америці, в США. Тобто, як ви знаєте, прилетіли ми до Лос-Анджелеса, і ось куди я потрапив. Ось в таке ось прекрасне місце. Таке ось озеро поряд з даунтауном. Ви бачите, спереді знаходиться даунтаун, де дуже, в принципі, багато всього недоброго, але поряд з таким ось місцем знаходиться ось таке чарівне озерце. І зараз ми тут плаваємо, і я ще більше переконуюсь в тому, що потрібно було все ж таки сюди приїхати раніше. Тут прекрасна погода. Сьогодні в нас жовтень. Прекрасна погода, ми насолоджуємося, нам жарко, тепло, можна сказати. Саме звідси я хотів записати своє перше таке включення американське, щоб ви могли порівняти ті обставини життя, наприклад, які би чекали нас в Торонто, де трошки холодновато, БОМЖІ бомжами, вони там і всюди, в принципі, в таких ось розвинутих, як я казав, західних країнах присутні. Але погоду ми би там не знайшли. Тобто, якщо відштовхуватись від того, що БОМЖІ є всюди і їх багато, то треба вибирати ще за методом якогось виключення. Ось. І ми вибрали цю країну і цей регіон, Каліфорнія, місто Лос-Анджелес, для того, щоб побути трошки в теплі, бо мерзнути якось воно не дуже хочеться. Зараз ось прогулюємося, плаваємо на такому лебедику гарному, прогулюємося по озерці. Всі в зборі, сьогодні субота, вихідний, відпочиваємо. Маємо час на відпочинок, маємо час на працю. Ну і, в принципі, все складається. Ось. Так що дуже радий вас бачити, і я надіюсь, ви теж раді мене бачити і раді за всі зміни, які відбуваються в моєму житті. Та хочу вам сказати одне, що це країна можливостей, США країна повної самореалізації. Ось так, як я кручу педалі цього катамарану, так само і крутиться наше життя Наше життя триває, ваше життя триває, людське життя триває. Життя триває повсюду, але саме ми вибираємо те місце, де цьому життю саме протікати, де ми хочемо жити, що ми хочемо, щоб нас оточувало. Ось. І постійно ставлячи собі це питання, я перед собою бачив американську землю і якусь таку мінімальну американську мрію. Тобто постійно, ну, вже від багатьох, багатьох давніх часів, від далеких давен, як то кажуть, я хотів потрапити на цю землю, і ось я тут. Правда, на даний момент, коли ви мене бачите, я не на землі. Я в чудесному озері. Тільки ось не знаю, що тут таке бурлить. Це, напевно, що я навіть не знаю, що це таке може бути. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, що може посеред озера так бурліти? Ми навіть обпливали цю штуку, щоб, не дай Бог, в неї не потрапити. Ось подивіться, що знаходиться перед нами. А перед нами знаходиться райдуга. Подивіться, яка чудова. Прямо на відстані, ось, оп, можна її досягнути, цю райдугу, і вже вона буде в наших руках. А чи були ви колись так близько біля райдуги? Ну, нас зараз і залило, це просто капець. Ну, чекай, чекай, чекай. Зараз ми <laughs> в людей заїдемо. Отакі то вихідні.
Це вже прикол.
Так, валим. Їдемо під це, їдемо під струю.
Дивіться, які в мене окуляри.
У мене вже окуляри просто забризкало повністю все. Так, розганяємося.
Їдемо в струю.
Зараз буде трешняк просто.
Але класно.
Тут зараз почнеться пряме включення. Ви тільки що бачили, що там спереді нас. Якщо в мене телефон впаде в воду, то не буде більше зйомок. Напевно, що деякий час. Так, під'їжджаємо, під'їжджаємо, під'їжджаємо. Наш лебедик з 5-літровим мотором. Ого!
Та ти чого ти таке?
А ти зараз повністю під'їдеш? Нас відхиляє повністю хвилею. О, залило! <laughs> Заливає дощ просто мокрий повністю. І не можеш крутити педалі, прикол в тому. Просто диви, ми <laughs> повністю в воді. Освіжає, я вам скажу. Як там в Торонто зараз з погодою? Напевно, що такої би водички.
Нам доща захотілось, нас просто захотілось доща.
О, тепер можна на сонечку погрітися.
Ми підпливаємо до берега з пальмочками, з таким очеретом, з ліліями. А тут ми бачимо якусь статую. Все прибрано, нема ніяких бомжів, нема наркоманів, все чудесно. Ну, я думаю, що оці ось лебедики, вони би тут не водились, гусаки чи хто це такі. Вони би тут не водились, якщо б тут були якісь, наприклад, бомжі або тому подібне. Їх би вже, напевно, давно поз'їдали. Хоча бомжам, в принципі, все одно, що їсти, вони мають багато фудбанків і, в принципі, в їді не нуждаються. Але ці гусачки дуже гарні, дивіться, все чистенько, все файненько, парк. Нема нічого страшного в Америці, нема чого боятися. І ми зробили собі такий висновок, що ця країна саме для життя, просто правильного і обдуманого життя, щоб людина знала, що вона хоче від цього життя та куди їй можна, можна сказати, так йти, а куди не можна. Куди просто заборонено. Бо є такі райони, в принципі, про які я поговорю пізніше, що там небезпечно, всі вже це давно знають, що це таке Америка. Але є й такі райони, як тут. Все прекрасно, лебедики катаються. Ось, дивіться, скільки їх пропаркованих. Хіба відчувається в цьому місці якась небезпека? Хіба можна сказати, що таке питання задати комусь, чому ти приїхав в США, чому ти зробив цей вибір? Я вважаю, що цього робити не можна. Задавати ось таких питань. Хіба що оця чорна яма нас все ж таки сьогодні засосе. Надіюсь, що ми не попадемо в цю страшну історію. Ось такі то справи. Катаємося, відпочиваємо. Можна сказати, пряме включення з Лос-Анджелеса, Каліфорнія, США, чудесна погода. Дуже радий, що ви зі мною на зв'язку. В моїх наступних відео я буду розповідати вам про життя в США, про легалізацію в США. Точніше, я буду розказувати те, що я знаю, і ви можете використовувати ці поради в майбутньому. Ось. Так що на зв'язку. Ставте свої жирнющі, жирнющі лайки, підписуйтесь на канал, subscribe. І ви побачите в майбутніх відео дуже-дуже багато корисної інформації про подорожі, про бізнес, про життя, про те, як орендувати квартиру, про те, як купити машину, про те, як, в принципі, жити на цьому континенті американському і як в принципі, протікає наше життя тут, в Америці. Так що надіюсь, що вам сподобалось моє відео. Таке перше вступлення в США на такому, можна сказати, на чилі, на розслабоні. Ось, так що bye-bye і до скорого.